Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок, спонсорувати. Ну що ж, розгорілася війна на Близькому Сході. Війна від ну, найкращого у світі миротворця, тобто від Трампа, так, який наніс один удар по хуситах, так, потім хусити відповіли по авіаносцю, і потім нанесли ще один удар по хуситах Сполучені Штати Америки. І навіть у блогах, у мережі, в Ютубі і Фейсбуці, Твіттері з'явилися такі заголовки, що Сполучені Штати Америки або інакше Трамп заганяють хуситів в кам'яне століття. Так. Тобто відправляють їх на тисячі років назад, розбивши все. Вам це нічого не нагадує? Так, ви бачили, напевно, фотографії, можливо, відео сектору Газа, де все зрівняно із поверхнею землі. Ну, щось таке схоже на міста Донбасу, які московити зрівняли теж з поверхнею землі. Ну, в секторі Газа, який був знищений ізраїльтянами, так, Дональд Трамп пообіцяв побудувати рай земний. Все це відбудувати і поставити, напевно, там собі золотий пам'ятник, щоб йому поклонялися всі. Ну, а от цікаво мені, а раз хуситів, ну, там у кам'яний вік загнали, так. Ізраїльтяни тут у кам'яний вік заганяють Сполучені Штати Америки. А тут Трамп буде відновлювати, відбудовувати оце все, що міста хуситів зараз розбомблені, вирівняні, так би мовити, з поверхнею землі і так далі, і тому подібне. Чи це тільки стосується Ізраїлю, Палестини, а хуситів не стосується? Тобто там же ж є всілякі ці угрупування, <clears throat> ті, які там терористи у секторі Газа, як вони там називаються, які під Іраном так знаходяться, Іран ними керує, фінансує, чи насправді московити це все роблять. Ну, тут, кажуть, трудно розібратися, так, але ж тут уже зрозуміло, хусити, ну, знову ж таки, напевно, вони фінансуються Іраном, Московією, так, і ті ракети, які використовуються проти Гаррі Трумена, я маю на увазі не президента, а цього авіаносця. Ну, щось таке схоже на Маяковського. Так. Кому там? Человеку и пароходу. Так. <laughs> Здравствуй, Нетта. Как я рад, що ты живой. Ну, я маю на увазі цей авіаносець Гаррі Трюмен. То що нам чекати далі? Там же є проблеми більші, і проблеми в основі знаходяться в Ірані, а не в хуситах чи інших там якихось терористах на Близькому Сході. Напевно, в Ірані. Чому з Іраном Трамп не хоче зв'язуватися? Так. Він до них звернувся із проханням, так як до друга Володі, що, ну, давайте жити дружно. Так, а президент і Аятола, як духовний лідер, послали його лісом подалі. Так. <laughs> І нічого. Після цього, після такої ганьби, ударили по союзниках Ірану, але самий Іран не чіпали. Тому що в Ірана там же ж сотні цих ракет, які по Україні запускали, можливо, і нині запускають ці іранські ракети. Тому з Іраном не все так просто, як з хуситами. Так що цікаво, як будуть розвиватися події далі в зв'язку з цим. Чи піде Трамп далі, так, на Іран, чи, ну, тобто там же ж першоджерело всіх цих хуситів і інших товарищей, говоря по-русски, так.
Там перше джерело. А б'ють по наслідках, а не по причинах. Це теж цікавий науковий феномен, кажучи науково, звичайно. От такі пироги, вельмишановні пані та панове.